Україна, змордована моя Україна, ти поругана, згноблена знов.
Я громадянин України та патріот своєї батьківщини. Мене в цілому мало цікавить трагічна доля українофобів та сепаратистів. Мене, як українця, цікавить, чи знайдені і покарані ті, хто стріляв в людей на Майдані, чи знайдені і покарані ті, хто вбивав та калічив моїх співвітчизників.
Сьогодні вимагаємо правди. Я ставлю запитання до влади, де винні в котлах, де винні в Іло... за трагедію в Іловайську і в Луганську, де винні за трагедію в Донецьку і Дебальцево.
Я Михайло, громадянин України. Мене цікавить, пане президенте, два питання. Перше питання. Чому не розслідувано вбивство на Майдані мого товариша Сергія Дідича? Ще й досі. Пройшло вже дуже багато часу, а результатів нуль. Друге питання, яке мене цікавить, це чому застава за Єфрема була шістдесят тисяч гривень, а за хлопців, яких підозрюють у ліквідації сепаратиста Бузини, застава п'ять мільйонів гривень.
Я боєць Збройних сил України. Чому система зараз саджає патріотів, при тому, що ще не покараний ніхто за трагедію збитого Іл сімдесят шість десантників з двадцять п'ятої аеромобільної бригади?
Враховуючи останні дії влади, які відбулися протягом останнього року, я прийшов до того висновку, що їхні дії є неадекватними. Патріоти переслідуються, до сих пір не розкриті гучні вбивства. Наприклад, Олександр Музичко, вбивці до сих пір не знайдені, не покарані. Натомість влада шукає ворогів серед своїх же співвітчизників, які боронять українську землю, які боронять територіальну цілісність.
Я громадянин України, хочу задати питання панову президенту, чому судді, які судили майданівців, до сих пір працюють на своїх робочих місцях?
Я громадянинка України. Мене цікавить запитання, чому в Україні не припинилася корупція в університетах?
Ми українки, і нас цікавить питання, чому розслідуванням справи за вбивство українофоба Бузини займаються судді, які засуджували людей на Майдані?
Ми українці, і нас багато. Ми вимагаємо від влади припинити політичні переслідування патріотів, перестати полювати на відьом та зайнятися пошуком реальних ворогів України. Свободу! Політв'язням! Свободу! Патріотам! Разом! Сила!
Україно, я твій вірний солдат! Україно!